Tesla Model S 2017 року випуску. Має пробіг 155 тисяч кілометрів, електричний двигун, трансмісія автомат, тип приводу задній. Автомобіль має антиблокувальну систему, електронний контроль стійкості, подушки безпеки, мультикермо, електрорегулювання керма, шкіряний салон, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, автопілот, безключовий доступ, парктроніки передні та задні, камери 360, LED-оптика, легкосплавні диски R19. Це преміальний електричний ліфтбек з електромотором потужністю 320 кінських сил на задньому приводі. Запас ходу складає 401 км.